Всім привіт! Мене звати Катя, і я дуже рада вас вітати на цьому каналі. І сьогодні буде відео про ресурс. Я мама двох дітей, і слово ресурс для мене не пустий звук. Це дійсно щось, про що я думаю періодично, намагаюсь накопичувати, думати, що мені приносить, там, наповнює мене, а що відбирає енергію. Тому сьогодні мало бути відеовижимка, як шукати ці ресурси, як аналізувати, що допомагає саме мені, але сталося життя. <laughs> А під життям я маю на увазі, що вихідні дуже насичені, я багато гуляла з дітьми, виснажилась, і плюс сьогоднішня ніч, коли у мого молодшого сина вирішив вилізти другий зуб, а йому ще немає 5 місяців. І я прокинулася, чесно кажучи, не дуже. Я думаю, так, треба щось робити. І от про це щось робити <laughs> сьогодні буде відео. Першочергово зранку я намагаюся не зразу ринутися в бій, якщо відчуваю, що немає енергії. Я даю собі час переключитися, навіть трошки постраждати, але для цього треба продумати, так, наперед. Моя мама Наташа, свекруха, вона приготувала млинці, коли була у нас в гостях, тому я точно знала, що я можу не запарюватися зі сніданком, я просто дістану з морозилки та розігрію те, що є. Тож, коли є ресурси, можливість, можна щось приготувати, подумати про себе ж на майбутнє. А коли немає, можна щось купити, пельмешки теж йдуть в хід, чому ні. А далі, коли оця рутинна частина дня, точніше ранку пройдена, там хтось пішов в садочок, хтось заснув на перший сон, я починаю щось робити. І тут важливо зрозуміти, що працює для вас. Я буду розказувати, що працює для мене, можливо, щось працювало колись, а зараз уже не працює. Наприклад, в стані, коли я окей з усім, мене не сильно бентежить безлад, там якийсь візуальний шум, іграшки і так далі в квартирі. Але от коли я втомлена, мені нібито це такі маячки, які іще мені підсвічують: ой, ти втомлена, ти навіть не можеш віднести цю іграшку туди, а там іще щось. І тут я вже сама з собою говорю, чи перенесе мені це зараз в плюс чи в мінус, те, що я там трошки розгребусь. От сьогодні був такий ранок, коли я зрозуміла, що трошки поприбирати, просто прибрати по верхньому там шару іграшки, предмети, посуд, дасть мені більше ресурсу і такого, знаєте, трошки контролю, трошки зібраності. От я там себе зібрала якось волосся, в квартирі прибралась і вже стало так легше. Так, перший пунктик дан. Другий пункт – це посидіти в тиші. Знову ж таки, я це роблю, того що в мене була така можливість, там дитина заснула плюс-мінус нормально на перший сон, старша дитина пішла в садочок, і от раніше я би в цей час трошки поскролила би стрічку Інстаграма, Тіктока і ще щось.
Так от, але зараз я бачу по собі, що це не дає мені нічого. Це мене ще більше фруструє, <laughs> виснажує. І таке враження, що забирає мій час. Ну, так і є, так він не забирає час. Ну, просто я прям це стала сильно відчувати. Тобто, якщо в мене є там от ці 10 хвилин вільних, я зроблю каву, вийду на балкон, подивлюсь на зелені листочки, і ці 10 хвилин будуть для мене ось такими величезними, довгими, вільними, а не 3 секунди в телефоні. Знаєте, як заходите в TikTok, там і все полетіло. В цю ж категорію відноситься наступний пункт. Раніше, коли в мене був тільки Міша, я під час його бадьорості включала серіал на фон або ютубчик, і мені здавалося, що так цей день якийсь більш наповнений, але зараз помітила, що це знову ж таки мене виснажує. Можливо, я помінялась, можливо, <laughs> це фактор двох дітей, я точно не знаю. Але особливо в такі дні, коли там малюк капризний, я не виспана, я намагаюся не дивитися нічого. Максимум, що я можу включити музику. Так як він все одно цілий день в мене на руках проходить, то з музикою якось веселіше. Можна потанцювати, походити туди-сюди. Але знову ж таки, це про мене і для мене. Можливо, хтось і подкаст буде слухати або книгу. Я просто зрозуміла, що оцей фактор відволікань, так, коли ти намагаєшся щось послухати і намагаєшся якось дати раду з тою дитиною, і ти від когось відділяєшся. Або ти від дитини відділяєшся, щоб почути, що там кажуть, або ти від там подкасту відділяєшся, щоб побачити, що відбувається з твоєю дитиною, трошки більше зрозуміти, що там вона хоче їсти, пити, на ручки, що треба. І це, знову ж таки, забирає мій ресурс, бо в мене таке враження, що я не встигаю ні тут, ні там. Тому я прибираю щось одне, концентруюсь на дитині, максимум танцюю.
І так як вдома все це витримувати мені важче, от чуєте, чуєте, кличе, і постійно на руках носити я його не можу, можу, але <laughs> важко, то бігом-бігом збираємося і йдемо кудись на вулицю тиняться.
І також в цю категорію лайфхаків і ресурсних штук це гуляти, коли дитина гуляє, <laughs> спати, коли дитина спить. Ладно, жарти жартами. Але дійсно, відпочивати, коли дитина спить, це дуже важливо. Я з Машком чогось мало це робила, з першим моїм сином. В основному я гуляла з колясочкою, коли він спить, продовжувала його так сон, а потім він вставав, я з ним гуляла отак от фізично, якось отак його грала. І не знаю, ніби не було часу просто посидіти. Зараз я дуже ціную цей час і коли малюк спить, намагаюся мінімально себе нагружати.
Що я маю на увазі? Я не роблю генеральних прибирань, поки дитина спить, я не готую якихось грандіозних страв, поки дитина спить, я не знаю. Не роблю нічого такого, я можу щось прибрати, як я казала, щоб прибрати цей візуальний шум, я можу щось приготувати собі там, перекусити, але стараюся нічого такого не робити. Але тут є але. Як я казала про сніданки, заморозки, да, оце все, так само і про вечерю. Я знаю, що вона в будь-якому разі наступить, я знаю, що мені треба буде погодувати там і молодшого, ой, кого там, старшого сина, чоловіка, себе, всі захочуть їсти. Тому я зазвичай стараюся вечерю приготувати трошечки заздалегідь або щось, якусь заготовку зробити в день. І зазвичай роблю це з малюком на руках, ну, мені так комфортно. Окрім таких днів, коли він капризний, тоді я намагаюся мінімізувати якісь активності з ним, побутові активності з ним, а оце все побутове перенести на обідній сон і знову ж таки щось просте приготувати. Наприклад, сьогодні в мене в плані мусака. Це дуже просто, на мій погляд. Щось там посмажив, щось переклав слоями, поклав в форму і там можна запекти наперед, можна перед вечерею поставити, запікати. Ну, його от стільки <laughs> багато. Мені подобаються такі страви. Так, я вважаю, що ресурс – це така як батарейка, яка в ідеалі заряджається за ніч, якщо ти спиш всю ніч, але <laughs> коли як? Сьогодні вона не зарядилась, і, відповідно, вона до вечора розряджається. Але нерівномірно. В першій половині дня все-таки, навіть коли малюк капризний, він все одно менш капризний в першій половині дня, а в другій половині дня він більш капризний. Плюс у мене в другій половині дня ще повертається старша дитина, старша, 2,5 роки, не дуже то й старша, але старша дитина повертається з садочку, їй теж треба приділяти якийсь час, якусь енергію. Тому я оцю першу половину дня максимально намагаюся себе відновити, підзарядити те, що не зарядилося за ніч, так, щоб дотягнути до вечора. І не просто дотягнути, а бути людиною при цьому якось жити, а не просто існувати. Тому в оцей от обідній час, сьогодні, наприклад, я знімаю відео. А в інші дні зазвичай я в цей час встигаю, ну, наприклад, щось приготувати, підготувати до вечері і почитати книгу. Можливо, хтось поспить. Для мене сон не дуже працює, бо я тільки виснажуюсь, поки намагаюся заснути. Хоча, можливо, треба спробувати і навчитись. Але я вважаю, що це дуже важливо знайти, що для тебе працює день в день. Для мене працює підтримка, бо в такі дні, як ніколи, здається, що я справляюся гірше, погано, дуже погано. От, наприклад, <laughs> зараз я знімаю відео, але, здається, там Петрик все-таки прокидається. І для мене працює про це з кимось поговорити. Привіт, Долічка. Я можу поговорити про це з песиком, <laughs> але насправді ні. Я або записую голосові подружці, Або кажу чоловіку, але в крайніх випадках, коли вже мене прям сильно все, знаєте, допікло, і мені здається, що я вже 300 разів про це сказала і чоловіку, і подружці, то я записую голосове в чат GPT, і він завжди каже, що я молодець, <laughs> що я справляюсь. І, якщо чесно, мені більше не треба. Мені і від чоловіка, і від подружки моєї треба приблизно та сама відповідь. Це дійсно складно, ти молодець, ти з цим справляєшся, дай я тебе обійму. Навіть словами, обійму словами, і все. І я так, ну так, все, хорошо, <laughs> я справляюсь. Сила слів, не тільки від знайомих, там, чатиків GPT, і сила слів, які там, чи там фраз, які звучать всередині, вона теж працює для мене. Дві історії я хочу вам розказати. Одну, можливо, ви бачили десь в тіктоках, я її побачила вже давненько і інколи користуюсь. Це от в моменті, коли тобі дуже важко, уяви, що ти на себе дивишся з позиції там 30 плюс років. Секунду. Окей, 30 років, 60 там чимось мені років. Я оглядаюся, тут діти вже роз'їхались, траля-ля, я оглядаюся, і ніби навіть як в машині часу переміщаюся в цю точку, отої 60-річної. І в такі моменти я ніби як відчуваю вдячність, можливість прожити цей момент ще раз. Так, він плаче, але він такий маленький. А в мене вже, будь здоровий, а в мене вже там в майбутньому він уже поїхав, мій син, там десь ми там рідко зізвонимося і все таке. Це одна штука, яка мені допомагає. І друга, яку мені порадила психолог, це уявити, що дитина – це ти маленька, маленький, ну що це твоя внутрішня дитина, і що би ти хотіла отримати. І от коли я виснажена, а до мене підходить, наприклад, мій старший син і каже, там, я впав, я хочу це, я хочу гратися, ось так, а я виснажена. Я така, ні, я не хочу це робити. А потім я дивлюсь на нього як на себе маленьку, думаю, а що би я хотіла отримати від мами? Ну, не від моєї мами, а від цієї ситуації, да, дитина, мама. Я би хотіла, щоб мама мене обійняла. Я би хотіла, щоб вона мене пригорнула. Можливо, щоб вона чесно сказала не просто так, о, відійди, а щоб вона сказала, слухай, я так втомилась, давай там полежимо, помалюємо, і все. <laughs> От ці дві історії забирайте, вони працюють. Головне про них згадувати, бо інколи в моменті хочеться сказати, о, відійдіть, киньте мене, не чіпайте. Ох, да, це важко, буває важко. Буває просто перевантаження по всім системам. Голова, тіло, все вже не працює, але треба згадувати.
А ще важливе доповнення до цих фраз, яке теж для мене прийшло з другим материнством, Це те, що в такі дні або в такі ночі, знаєте, коли цілу ніч там дитина не спить, мучається, здається, що ця ніч ніколи не закінчиться. Або в такі дні він тянеться і тянеться, і ти не можеш просто відійти ні на секундочку від цього малючка, бо він тебе дуже потребує. І здається, що в тебе ніколи вже не буде тебе, не буде твого часу, не буде виспаних ночей. Але насправді це не так. Це просто ось це от виснажене уявлення так малює. Насправді <laughs> ці дні закінчуються, ці періоди закінчуються, і діти ростуть. І так вони ростуть. Отак вони ростуть з плачем, з зубами, з там якимись кризами і так далі. Але це нормально, нічого ти з цим не зробиш. Це просто частина цього материнства. От. Так що, якщо у вас важкий етап, знаєте, він закінчиться, все буде добре.
Вот, така шпаргалочка, такі от моментики, які працюють тут і зараз на утримання, відновлення ресурсу. Але це, знаєте, такі штучки, які працюють ось тут, але я вважаю, що тут є ще інша сторона <laughs> цього поняття як ресурс. Це якісь більш систематичні, комплексні підходи, пошук занять, які тебе наповнюють. Але, мабуть, про ці штуки я розкажу в іншому відео, в якомусь іншому форматі. Бо це теж цікаво. Дякую, що подивилися це відео. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, поділитесь своїм досвідом, як у вас проходять такі дні. Ну, або хоча б напишете «обіймаю» там в коментарях. Мені буде приємно. До зустрічі в нових відео. Па-па!